Щеплення від коронавірусу отримав Олексій Корева. Він працює у Чопському прикордонному загоні. Розповідає, його робота пов'язана з затриманням нелегальних мігрантів.
Проводимо співбесіди, опитування. Ті, ті нелегальні мігранти, які ми, ми, ми затримуємо, вони також можуть бути, бути, бути хворі на, на, на ковід. І для того, щоб і я не був хворий, і не отримати від них заразу, і не, я, я не, не, не зміг заразити мій, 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 мій колектив Держприкордонслужби. Я вважаю, що необхідно кожному вакцинуватись для того, щоб уберегти себе і, і громадян.
Для вакцинації від коронавірусу в поліклініці обласного управління М В С працюють дві мобільні бригади, розповідає лікарка-терапевтка Людмила Алєксєєва. За її словами, кожному пацієнту перед щепленням роблять опитування.
Чи здоровий на час вакцинації, вимірюється температура, чи є висока температура. А також ми питаємо, чи є в анамнезі у пацієнта якісь алергічні реакції, особливо на попереднє щеплення. Після цього лікар приймає рішення про проведення або відтермінування, або, можливо, навіть і протипоказ для проведення вакцинації.
Сьогодні вакцинувалися прикордонники Мукачівського прикордонного загону в Тячівському районі, а в місті Ужгороді Чопського прикордонного загону. Ми отримали двадцять дев'ятого квітня вакцину AstraZeneca, якою проводиться вакцинація прикордонників. Ми отримали сімсот доз. Ну, крім прикордонників, з цією вакциною вакцинується Державна служба надзвичайних ситуацій, а також по бажанню, якщо люди бажають вакцинуватися іменно AstraZeneca, старших людей, пенсіонерів наших вакцинуємо, членів їх сімей.
За словами заступниці начальника з медичних питань Наталії Мушки, вакцинація прикордонників триватиме до кінця місяця. чотирнадцятого травня планують зробити щеплення двадцяти трьом прикордонникам Мукачівського загону. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.